Мої вітання глядачам телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Час розповісти вам про найголовніше життя міста. У студії працює Микола Бойків. Не перемикайте. Найкрасивіші птахи злетілися до нашого міста. Вчора територію аграрного коледжу заполонили поштові голуби, фазани, куріпки та декоративні кури з усієї країни. Любителі екзотики вперше приїхали до Стрия показати своїх крилатих та хвостатих вихованців. Святкову виставку ярмарок підтримали і власники найрізноманітніших порід кролів. Чим більше зацікавилися стрияни – кролями чи голубами, дивіться далі у сюжеті.
Представники Стрийського клубу голубівників, почувши про виставку, одразу заповнили заявки на участь. За словами пана Степана, саме у нашому місті понад 40 років тому зародився перший клуб шанувальників голубів на Україні. Лише згодом таку ініціативу підхопили львів'яни. Разом зі стрийськими голубівниками вони розпочали проводити різноманітні змагання. Поштові птахи стриян не раз долали тисячі кілометрів, а про їхні досягнення писали в іноземній пресі.
Люди можуть показати свої, що вони вирощують, що ж краще. Це показує, що краще. Вони бачать різна порода криликів кращих і других птиць. І хочу казати, і ми винесли, показали, що у нас найкраще.
Окрім різних порід голубів, на виставці експонували і велетенських курей, срібні кохінхили та білі брами. Забійна вага цих порід сягає до 5 кілограмів. Шанувальники свійської птиці зупинялися і біля кліток з декоративними курчатами, фазанами, яскраво забарвленими у золотисті та срібні кольори. Привертали увагу відвідувачів виставки і червоноголові індокачки. Маленькі допитливі стрияни насолоджувались товариством пухових кролів. Останнім часом саме таких зайченят купують замість домашніх котів.
Я прийшов подивитися, які є різновиди кролів для себе. Я теж тримаю кролі, але для себе тримаю, не так, щоб велику кількість. Дуже приємно, що така виставка є в нашому технікумі. Щоб вона була кожен рік так, був різний вибір.
Своїх птахів, голубів і навіть свиней приїхали показати близько 40 любителів з Волинської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Василь Приймак родом із Закарпаття. До нашого міста привіз своїх кращих кролів, з якими об'їздив чи не усю Європу. Василь Васильович є почесним членом Європейського та Словацького клубів кролівників.
Маю свою ферму, в якій є десь більше тисячі голів кролів. Це тільки одного племінного стада. Неодноразово сужу всі виставки, які проводяться в Європі. Мені вже 65 років, і з 15 років я займаюся кролями.
Тому що це моє хобі. Сьогодні же вечором я їду в Чехію, де буде міжнародна виставка.
Любителі дрібної птиці приїхали на господарську ярмарку не лише показати своїх красунчиків, а також перейняти досвід один в одного. Розповідали про правила утримування і годування тварин та птахів. На виставці кролівники, голубівники мали нагоду придбати клітки, годівниці, а також поїлки.
Люди, які живуть зовсім іншим життям, мають можливість поглянути, які є екзотичні тварини, яка птиця. А ті, які вирощують, займаються, мають можливість прорекламувати свою продукцію, пропагувати тварин, які необхідні і корисні для вирощування і для людського споживання.
Вже сьогодні про результати виставки ярмарки довідалися і студенти Стрийського аграрного коледжу. Спеціальний фото та радіозвіт підготували їхні викладачі. А нас сповістили про другий етап виставки голубів, кролів та свійської птиці, який відбудеться в жовтні цього року. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
До Європи на роверах поїде і Стрий. У нашому місті створено спільноту Стрий Ровер Сіті. Перша велопрогулянка по місту відбулася в День Незалежності. Ініціативу підхопили активні стрияни. Вони об'єдналися в групу любителів велоподорожей і тепер запрошують усіх, хто має ровер, долучатись. Гасло клубу – пересісти із залізного коня на двохколісний велосипед. Здорово, економно і екологічно. Перші установчі збори Стрий Ровер Сіті відбулися цими вихідними. Вже обрали головного велосипедиста. Хто ж відважився здолати сотні кілометрів, аби все ж дібратися до Європи, дізнаєтеся вже за мить.
Екологічно здоровий проект «Стрий Ровер Сіті» запровадили в життя. Хоча про саму ідею стрияни довідалися ще на початку літа. Ініціатори задуму збирали усіх, хто вже відмовився від залізних автівок та пересів на двоколісні ровери. Поки що таких лише 15. Усі вони вірять, що з часом і інші стрияни віддадуть перевагу економному транспорту і поповнять лави «Стрий Ровер Сіті».
Мета клубу дуже проста, я би сказав навіть надзвичайно проста. Ми, як люди, які користуємося велосипедами в нашому місті, хочемо, щоб були створені умови для того, щоб ми могли безпечно, надійно вирішувати свої справи на велосипедах.
Олександр Сікора, колишній військовий, а тепер пенсіонер. Одним з перших віддав свій голос за екотранспорт, хоча, зізнається, до своєї автівки вже звик. Але тепер разом з іншими роверистами містом пересуватиметься саме на двохколісному велосипеді.
Дуже рад, що у нас ініціювалася така група. Я думаю, нас буде скоро 100 людей.
Підтримати ініціативну групу прийшов і ось цей хлопчина. Дмитро вступив до Ровер Сіті сам. Згодом обіцяє привести також друзів з організації «Молодь Стрийщини».
Я вірю, що ці зміни підуть для нас, для цілого міста на краще, і що це будуть не тільки пусті слова, як зазвичай прийнято вважати в нашій країні. Це будуть дійсно чіткі та ясні дії для покращення міста і взагалі ситуації на Стрийщині. Тому що кожен велосипедист, він приносить все-таки якусь користь нашому суспільству.
Олег Новіков, власник кафе з патріотичним іменням «Бункер», гостинно прийняв усіх велоклубників у своїй господі. Після того, як затвердили статут та обрали президента, відверто заявив про свої наміри у клубі.
Я обіцяю, що перша стоянка від нашого клубу «Стрий Ровер Сіті» буде на Січових стрільцях біля бункера. Отут буде на 10 роверів файних. І щоб головне, щоб молодь їздила, займалася спортом, була активна і небайдужа.
Стрийські роверисти мають усі шанси наступного року долучитися до Європейського тижня мобільності під назвою «Велосипедом на роботу». Минулого тижня участь у європейському проєкті взяли вже львів'яни. Найцікавіші велоісторії відзнято на відео, а власників двохколісного транспорту внесено до списку учасників мобільного Євротижня 2013. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
У Стрию пройде третій книжковий ярмарок «Толока». Ініціатори книгарня «Ідея» та міська рада збираються його провести 25-26 жовтня традиційно в приміщенні Народного дому. Цього року організатори планують залучити іще більше авторів, аніж минулого. Тоді на толоку з'їхалось майже 40 письменників та літераторів. Серед них був і Василь Шкляр. Цього разу працюватимуть над приїздом не менш престижних імен – братів Капранових та Марії Матіос. З ними розпочато переговори. До Стрия проситимуть і письменників, казкарів та поетів з сусідніх областей. Щодо формату толоки, то її планують провести за принципом «Ми йдемо до вас». За словами заступника міського голови Таїсії Гайдукевич, для письменників важливо поспілкуватися зі своїм читачем особисто. Тому для гостей збираються організувати візити у навчальні заклади Стрия для того, аби поінформувати якомога більше молоді.
Будемо звертати все-таки увагу не тільки на продаж книжок, скажімо, видавництвами, по цінах видавництв, але і на зустрічі з авторами. Є можливість повести їх у школи, в училища, в коледж, в колективи різні, скажімо, школа мистецтв, є музична школа, є якісь інші такі в нас колективи.
І до спортивних новин. У цьогорічному розіграші Другої ліги України Стрийська «Скала» ніяк не може здолати свого суперника в домашніх стінах. І от знову стрияни в останньому протистоянні на стадіоні «Сокіл» поступилися третій команді донецького «Шахтаря». Перший тайм прийшов за повної переваги господарів. Найкращу нагоду відкрити рахунок наші футболісти змарнували на 34-й хвилині. Спершу удар Ігоря Прокурора перервав кіпер гірників, а добивання Василя Цуцюри завершилося кутовим. У другій половині корективи в гру вніс дощ, та і це не зупинило малиново-зелених. Однак забити зуміли гості. За 20 хвилин до завершення гри класний удар вдався Артуру Загорулько. Відігратися підопічні Володимира Книша не змогли, 0-1 на користь «Шахтаря». Перервати негативну традицію програвати вдома «Скала» матиме уже в неділю 29 вересня. В гості до Стрия завітає київський «Оболонь-Бровар».
Свято сили духу і мужності 18-19 вересня на оздоровчо-лікувальному комплексі «Ровесник» поблизу Червонограда пройшла 26-та спартакіада інвалідів Львівщини. Участь у змаганнях взяло близько 300 спортсменів. Стрийщину на цьому турнірі представляли команди Асоціації інвалідів Стрия, Стрийського району та міста Моршин. Найкращих визначили в настільному тенісі, перегонах на візках 100 та 300 метрів, шахах, шашках, легкій атлетиці, метанні медицитболу, паверліфтингу, армреслінгу, стрибках у довжину та міні-футболі. Вдало виступили наші атлети. Так у чотирьох видах програми тріумфував Іван Рожнятовський. Галина Марушка не залишила шансів опонентам у трьох спорткатегоріях. Всього місцеві атлети 15 раз відзначалися на п'єдесталі. Усіх переможців та призерів змагань нагородили дипломами та медалями. Інформацію надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. І на сьогодні це було останнє повідомлення. Нагадую, що переглянути наші новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте в редакцію за номером 459 83, якщо у вас є цікава інформація. Я прощаюся до завтра і бажаю вам гарного вечора та вдалого тижня. Завтра на 24 вересня у Стрию синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі та вранці падатиме дощ. Вдень без опадів. Температура повітря плюс 10 вночі та 14 вище нуля вдень. Вітер у південно-східному напрямку дутиме зі швидкістю 6-8 метрів за секунду.